Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про прекрасне поєднання, яке ми бачимо на небі просто зараз, про поєднання Марсу та Юпітеру. Днями, коли мені ще було дуже-дуже погано, я погано спала, тому що я постійно просиналася, підійшла до вікна, щоб трошечки перепочити, бо зоряне небо, або просто блакитне небо, або небо в таких білих хмаринках мене завжди заспокоює. І ось я побачила яскраву зірку. Точніше, я побачила дві зірки. Я здогадалася, що одна з них Юпітер. А от друга, я так і подумала, можливо, Марс, тому що в деякий період часу Марс є дуже великою, дуже яскравою зіркою на нашому зоряному небі. Зараз на наших телефонах можна встановити програми, які вам, <coughs> вибачте, я трошки забулася, що я на лікарняному дала силу голосу, зраділа. <laughs> Буду говорити тихіше. Отже, на наших телефонах зараз є програмки, і ви можете подивитися на зоряне небо для того, щоб зрозуміти, що це за така яскрава зірка. Отже, це можуть бути зірки сузір'я, а можуть бути і планети. Це все підписано, сузір'я підписані, ну, дуже цікаві такі фішечки, ви можете досліджувати самостійно наше зоряне небо. Зараз на екран я виводжу, як на моєму телефоні, в моїй програмці видно це поєднання. Ось я показую, як видно це поєднання в астрологічній програмі, з якою я працюю. Давайте про це трошки детальніше поговоримо, тому що я не одразу, бачите, змогла записати цей випуск. Так, це поєднання вже сталося чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій двадцять один двадцять п'ять секунд за київським часом, це якщо бути максимально точними. А я в своїй роботі намагаюся бути прискіпливо точною, снайперськи, ювелірно, як хочете це називайте. Але точність я вважаю своїм таким стилем в астрології. Отже, це поєднання вже відбулося, проте це не означає, що це прекрасне поєднання розпалося, тобто чотирнадцятого і п'ятнадцятого серпня <clears throat> і, можливо, тринадцятого Ми могли б бачити їх дуже-дуже близько, тому що дійсно Марс з Юпітером підійшли дуже близько один до одного. Відстань на екліптиці в них вісімнадцять хвилин. Це дуже близько. Це просто, як знаєте, от, є такий вислів «Віфліємська зірка». І чого, до речі, я вирішила записати для вас програму, тому що сьогодні я заходжу в інтернет, і там написано «Велике поєднання». Я така думаю, як? Не може бути, я щось пропустила? <laughs> Заходжу, дивлюся, це назвали так поєднання Марсу з Юпітером. Це неправильно, друзі мої. Запам'ятайте, запам'ятайте, будь ласка, що велике поєднання – це поєднання Юпітеру і Сатурну. Ми бачили його, воно було максимально так само близьким таким в двадцятому, здається, році. Поправте мене, я ще не дуже в силі, як бачите, тому я не готувалася, я не підіймала матеріали. Я пам'ятаю, що це було двадцять першого дванадцятого, можливо, да, двадцятого року. І це було вже у Водолії, в першому градусі Водолія, це я пам'ятаю точно. <laughs> Бачите, такі речі, ну, якісь подробиці людські я можу забути, а такі речі я пам'ятаю. Отже, тоді ще в нашій астрологічній середі ми назвали це, як знаєте, один із варіантів, коли можна сказати, що епоха Водолія офіційно почалася. Тобто це велике поєднання Юпітера і Сатурну, яке, до речі, було в рік, коли народився Ісус, і саме за цим маркером ми можемо знайти той рік народження Ісуса доволі точний. І я, до речі, цікавилася цією темою. У мене навіть було дуже багато записів, але, на жаль, я їх загубила з переїздами, з цією великою війною. Я думаю, що рано чи пізно я повернуся до цієї теми, тому що там буде три версії гороскопу Ісуса, я їх роздивлялася. І один, один варіант мене вабив дуже-дуже сильно. І це не той варіант, коли ми знаємо, що Ісус народився під знаком зодії Козорог, скажу так. <laughs> Якщо цікаво, підтримайте, будь ласка, мене в коментарях, я буду намагатися досліджувати цю тему, і як тільки я зберу всі матеріали, обов'язково вийду до вас в етер. Отже, велике поєднання – це поєднання Юпітера і Сатурну. А зараз на небі ми бачимо поєднання Юпітера і Марса. Це красиве поєднання.
Але воно не буває величним, тому що величне поєднання – це щось таке, знаєте, що відбувається дуже рідко. От Юпітер з Сатурном поєднуються, так, запускають певний цикл там, в двадцять років, шістдесят, вісімдесят, сто двадцять, ну там різні беруться точки цього поєднання. Але таке поєднання буває рідше, набагато рідше, ніж те поєднання, яке ми з вами бачимо зараз на небі. І я хочу сказати, до речі, друзі, не сумуйте, якщо ви ще не бачили, от як починається ніч, десь ну, приблизно перша година ночі, в залежності від того, як гарно вам видно обрій, чи не стоять хмарочоси, які закривають вам небо. Тоді десь ближче, мабуть, до третьої, четвертої вже години ночі ранку <laughs> і до сходу сонця, в принципі, так, ми можемо бачити, знову ж таки, на заході, якщо вам не затуляють обрій хмарочоси, ви можете десь і під ранок побачити цю прекрасну зірку, це прекрасне поєднання. Ну, якщо так вже високо над головою, то це середина ночі, третя, четверта година. Ви можете навіть одну ніч не поспати чи завести собі будильник, щоб подивитися на цю красу. Ще раз показую на екрані, щоб ви змогли знайти е, цю зірку. Так? Їх буде видно, знаєте, як на лінії три таких зірки. Перша – це е, зірка сузір'я Тілець, яка називається Альнах. Далі ми бачимо поєднання Юпітера і Марса. Ну а третя, виходить, на цій лінії це Альдебаран, найяскравіша зірка сузір'я Тілець. І ось тут, до речі, відступлення цікаве і одне із моїх улюблених. На третьому, четвертому уроці моєї школи ми розбираємося з тим, що таке знаки зодії, а що таке зодіакальні сузір'я. Тому що астрологи вже знають, так, або якщо ви читали вже астрологів з приводу цього поєднання, то ви знаєте, що воно відбулося в сімнадцятому градусі Близнюків. А я кажу про те, що ви побачите це поєднання в сузір'ї Тілець. Так, абсолютно вірно, я нічого не переплутала, хоча в мене ще важкуватий стан. <laughs> Справа в тому, що зодіакальні сузір'я і знаки зодії – це абсолютно принципово різні речі. Тут на моєму каналі я так само давала прямий етер, де малювала, тут ставила дошку, малювала <coughs> і показувала вам, що це означає. Тобто є певна розбіжність аянамша, аянамса між знаками зодіаку і зодіакальними сузір'ями. Той, хто не дуже такий освічений в цих тонкощах, знаки зодії може називати сузір'ями, але це неправильно. Коротше, ми не будемо зараз занурюватися в цю тему, я вас просто запрошую на школу астрології.
щоб дізнатися, що таке і в чому відмінність між знаками зодії і сузір'ями, розібратися з тим, хто такий змієносець, чи є тринадцятий знак зодії. Давайте винесемо окремо це для любителів астрології, які хочуть дізнатися трошечки більше. Посилання у вітальню в школу є, ви можете просто придбати перші чотири уроки, там, де ми розбираємо планети, і от е, саме знаки зодіаку для того, щоб ви вже якусь базу собі мали. Якщо не захочете раптом іти далі з нами, е, ніхто вас силою тримати не буде. Поїхали далі, давайте будемо по порядочку. Я пару слів скажу про цей аспект поєднання. Він, якщо в наталі у вас є поєднання Марсу і Юпітеру, байдуже в якому знаці зодії, це дуже сильне поєднання, яке дає вам дуже багато сили, дуже багато енергії, ви дуже активна людина, харизматична, рухлива, схильна до конфліктів, але при цьому, знаєте, такі, все ж таки, ну, там в залежності дійсно від знаку зодії, хтось більш агресивний, хтось менш агресивний. Зараз не будемо про це, знову ж таки, вивчайте астрологію або записуйтесь на консультацію. Я вам розкажу саме про вас, або ви самі про себе дізнаєтеся, тому що на моїй школі ми будемо в класі розбирати приклади відомих людей, гороскоп України, ну а домашнє завдання ви будете робити на своїх космограмах і на своїх гороскопах. Отже, поєднання в наталі дає е, такі, знаєте, дуже м, голосні і шумні е, манери поведінки. Люди можуть трошечки бути агресивними, як я сказала, в залежності від знака, так? Але тим не менш такі, знаєте, добряки, от широких жестів люди, знаєте, гулять так гулять, стрілять так стрілять, гуляють всі, плачу, так, пригощаю. Це от про таких людей. Це дослідники, це можуть бути військові, це можуть бути спортсмени. Ну, звісно, що на професію впливає гороскоп. Гороскоп я маю на увазі точний час народження, сіточку домів і оці формули подій, формули професій, все, що з цим пов'язано. Це дуже рухливо, тому це дуже-дуже індивідуально. Але таку загальну картинку ми вже з вами будемо мати, тому що, в принципі, це поєднання, от я сказала, хто не побачив його, не розстраюйтесь, так? Бачите, згадала, що хотіла сказати. Тому що це поєднання в нас було видно вже з кінця липня на небі.
І ще буде видно впродовж серпня, і навіть на початку вересня ви так само його можете наблюдати. Тобто зараз, після чотирнадцятого серпня, це поєднання буде розходитися, тобто ці планетки знову на небі будуть відходити ніби одна від одної, але все одно бути, ну, достатньо близькому такому, близькій взаємодії. Тому аж от з кінця липня по початок вересня двадцять четвертого року на землю висаджується десант, тут з такими рисами характеру, як я сказала. Можу додати, що в Близнюках, так саме це зараз відбувається поєднання в Близнюках, це дає широту ума, бажання досліджувати, це ораторські здібності можуть бути, такі, така людина, яка не боїться полеміки, дискурсів, дискусій, прямих трансляцій, так, от таких якихось гострих дискусій навіть в прямому етері. Дуже сміливі ці люди, трошечки, можливо, знаєте, як то кажуть, обезбашені, але в тому плані, що не відчувають небезпеки. От їх несе все, їх несе. Це такий танк, чи там ракета, чи що хочеш, таке дуже-дуже сильне. Ну, що лягати йому, перетинати йому дорогу не варто, тому що ця людина вас просто знесе. А, так, що ще можу сказати? Це інтелектуальні такі дуже активні люди, яскраві інтелектуали, можна сказати. Люди жваві, дуже активні, легкі, це хороші будуть посередники, комунікатори, підприємці, науковці, журналісти, військові, спортсмени. Тут багато може бути варіацій, знову ж таки. Люди, які люблять навчатися, люблять ділитися власним досвідом. Ну і, звісно, як я сказала, будуть мати таку трошечки і авантюрну натуру, і схильну до конфліктів, тому що багато сили і як побічний ефект, такі взривні форми поведінки будуть присутні. Ну, але в кого з нас немає мінусів? Таких людей немає на планеті Земля. Навіть в гороскопі Ісуса є свої напруження або негативні аспекти, як кажуть, але це завжди що? Ресурс. Гороскоп, підкреслюю, ніколи не говорить про духовний рівень людини, ми там не бачимо. Тому, якщо є, а у нас у всіх є напружені аспекти, це не означає, що ці аспекти ведуть нас за собою. Так? От якраз духовний рівень про те, що а, людина керує цим впливом, направляє, так, сублімує, Або цей вплив з людиною робить, що хоче. <laughs> Тут два варіанти. Тож обирайте, який варіант підходить саме вам. Ще таке поширене питання, якщо таке поєднання, до прикладу, в синастрії, тобто чийсь Марс, а чийсь Юпітер. Це конфліктне буде поєднання, дуже сильне, дуже вибухове, тобто один партнер буде агресувати, інший партнер буде просто кричати, ставити на місце голосом, так, якоюсь, не знаю, такою агресією, там, стукнув рукою по столу, чи дуже театрально сказав, так, все, закрив двері і пішов. Ну, тобто це конфліктний аспект, такий, до прикладу, був в парі Анджеліна Джолі і Бред Піт. Я посміхаюся, тому що це моя курсова робота була, і це ще був тринадцятий рік, і тоді ще навіть ніхто не думав, що ця пара розведеться, а я зробила аналіз синастрії і сказала, що ця пара довго не зможе жити. Тобто рано чи пізно вони розведуться, тому що дуже-дуже висока конфліктність в парі. Так що якщо Марс партнера або Юпітер партнера стоїть, так, <laughs> на вашому Юпітері або Марсі, то це про такий конфліктний доволі аспект, але це не вирок, знову ж таки, головне, що пара з цим робить, як дуже важлива індивідуальна робота кожного партнера, ну і, звісно, робота в парі. І тут вже я відправляю своїх клієнтів, звісно, до психологів, які працюють з цими речами, а я, як астропсихолог, просто діагностую, роблю такий астропортрет взаємодії в парі. Хто, що, кому там, на які мозолі наступає, що провокує, <laughs> так? Тому що кожен з нас – це мікрокосмос. І як би ми не володіли своїми планетами, так, от вони в нас є, вони відпечатані і впливають, наш мікрокосм впливає на мікрокосм іншої людини. І м, рано чи пізно все одно ця енергія, вона нікуди не може подітися, вона дає вихід в конфліктності, якщо є конфліктність, так, або навпаки в хороших якихось взаємодіях, якщо вони є. Тобто ці портрети взаємодії, вони працюють все життя. І астропсихологія тут є дуже хорошим таким рентгеном. Знаєте, діагностика дуже швидка, дуже влучна, а вже методи, якими буде працювати пара, це вже на розсуд самій парі. І, звісно, що було б цікаво дослідити, а як же цей вплив, так, це поєднання Що включає в гороскопах країн? На щастя, на радість, я так думаю, що це поєднання Юпітеру і Марсу нічого не включає зараз в гороскопі України, і слава Богу, <laughs> нам достатньо інших впливів. Але от я зробила виключення, друзі мої. Каюса бонуса, подивилася гороскоп Росії. Ну, мені стало цікаво на фоні тих подій, які зараз відбуваються на Курщині. Дійсно, це цікаво, тому що це поєднання Юпітеру і Марсу відбулося в сімнадцятому градусі Близнюків, а в двадцять другому градусі Близнюків в гороскопі Росії знаходиться Сонце. Сонце – це завжди президент, це цар. Тому це поєднання дуже-дуже скоро включить, стане на Сонце, оскільки Марс дає агресію, а Юпітер дає вибухи, так, це і скандали можуть бути, і дійсно, ну, дай Боже, в цьому місці я схрещую пальчики і молимося, молимося, щоб Боженька допоміг Україні щонайшвидше перемогти. Отже, певна небезпека вже скоро просліджується в гороскопі Росії. Як я і раніше говорила, що в чотирнадцятому році я дивилася прогнози Росії, потім ще в двадцять другому, але то марна справа, я її полишила. Ну, але сьогодні було цікаво, тож будемо дивитися, як це спрацює. Щодо гороскопу США, теж е, дуже цікаво, ви знаєте, е, в двадцять другому градусі Близнюків в гороскопі США знаходиться Марс. І ось тут знову ж таки скоро, скоро, скоро це поєднання стане на Марс в гороскопі США. Марс – це активні дії, це армія, це агресія, це і підприємництво, звісно. А, тому, можливо, це якийсь буде такий кармічний пенділь США. І тут, і тут просто хочу загострити вашу увагу. В гороскопі Росії в двадцять другому градусі Близнюків знаходиться Сонце, в гороскопі США в двадцять другому градусі Близнюків знаходиться Марс. Тобто точне поєднання синастрії двох країн Сонце і Марса. І ось подивіться, скільки існує Росія, її предшественник С Р С Р. Якась от постійна, знаєте, Америка в них як от більмо в оці, постійно заважає. Хто, вибачте, всрався? Невістка. Да? Хто винен в тому, що вони живуть в розрусі? Звісно ж, америкоси. Хто ж ще?
І ось тут я просто зрозуміла, що так працює мікрокосм, як говорила я. Мікрокосм однієї людини на мікрокосм іншої впливає, і ти інколи ніяк не можеш керувати цим процесом. Так само і в гороскопі держав. Ми бачимо, це працює і дуже яскраво. Тому така ненависть є в Росії до Америки. Їм здається, що Америка постійно агресує в їхній бік. Ну, ніби, знаєте, Америці більше немає чим зайнятися. Ну, таке. Далі я ще подивилася гороскоп Є С. В мене тут два варіанти. Перший, і це підписаний юридичний договір, і на ту дату йде різкий аспект різких змін від цього поєднання до Венери. Дуже будуть якісь, знаєте, в законодавчій сфері, в дипломатичній сфері. Взагалі Венера – це як мироустрій, так, все ладненько, все красивенько. І от це бурхливе поєднання Марсу і Юпітеру дуже таке, ну, кипуче, агресуюче. Мені здається, що воно зламає той мир, який ще ще тримається в Європі. В якому плані? Це не означає, що війна може зайти на територію Є С. Ну, може бути, а може й не бути. Треба дивитися дуже багато факторів, які впливають на це. Але те, що це, знаєте, от вструхне, встряхне, встряхне Євросоюз, так це точно. Венера – це ще грошова планета, тому, можливо, якісь такі зміни е, неприємні будуть для валюти чи для фінансових установ і от таких от статків старушки Європи. А другий гороскоп Є С – це вступ в силу, коли це вже підписаний договор вступив в силу, і там, в тому гороскопі, від цього поєднання йде точна опозиція до місяця. Місяць – це народ, народ Є С. Тобто ці зміни так чи інакше вони будуть не до вподоби всім європейцям. Зміни йдуть, йде новий світ, нові енергії. І, як я постійно кажу, з етера в етер старим енергіям вже не місце. Старі енергії превалюють в Росії, ми бачимо, так? Старі енергії превалюють в Європі. Ми бачимо, що інституції, установи не працюють. До речі, що цікаво, я ж подивилася ще гороскоп ООН, і оце поєднання якраз точно-точно стає на Уран в гороскопі ООН. Знаходиться так само в сімнадцятому градусі Близнюків. Тобто зміни.
Зміни. Зміни несе це поєднання. Як я говорила на початку, це поєднання Марсу і Юпітеру, воно відбувається не так рідко, тому не називається великим чи величним. Кожні два роки і три місяці приблизно ми бачимо це поєднання на небі. Отже, наступне поєднання Марсу і Юпітеру відбудеться в жовтні-листопаді двадцять шостого року. Ви не повірите, в двадцять шостому градусі Лева. Я нагадаю, що в двадцять шостому градусі Лева в гороскопі України знаходиться Юпітер. Отже, наступне поєднання Марсу і Юпітеру в двадцять шостому градусі Лева буде відбуватися на натальному Юпітері у гороскопі України. Пригадуєте, я цю точку називаю ерогенна точка, тому що в гороскопі України Юпітер знаходиться в поєднанні з Меркурієм, і ця точка постійно реагує на будь-які впливи. Коли Юпітер стає на натальний Юпітер, відбувається запуск нового дванадцятирічного циклу. І от в листопаді, десь п'ятнадцятого листопада двадцять шостого року, цей Юпітер в поєднанні з Марсом стають на Юпітер натальний в гороскопі України і запускають новий дванадцятирічний цикл. Це початок чогось нового. Тому прекрасно, якщо ми отримуємо перемогу в цей момент, так і починаємо що відбудовувати Україну. А ще ось в цьому відео я говорила про те, що перемога України, я її бачу у двадцять шостому році, дуже яскраво називала дати і періоди. І що ж тепер? Це величне, можливо, поєднання стане величним у двадцять шостому році, коли принесе нам, Україні, остаточну, реально остаточну перемогу, тому що це буде відбуватися в восьмому домі гороскопу України, який пов'язаний з небезпекою, з війною. І дай Боже, щоб ця сила, потужна така сила подвійного удару планет дійсно поставила все на свої місця. З одного боку, вона може принести Україні перемогу, так, а з іншого боку, нам потрібна енергія, щоб відбудовувати, відбудовувати нашу країну, тому що збитки фінансові, економічні, людські дуже страшні будуть, звісно, і є. Тому нам буде потрібно багато сили, багато зосередженості, і ці планети нам дадуть таку енергію. Ну що ж, А тепер, мабуть, давайте поговоримо про приємне до десерту астрологічного. Хто в нас щасливчик цього поєднання? Давайте домовимося, як завжди. Якщо ви щасливчик, пишіть про те в коментарях. Якщо ви не потрапили в цей список, так само пишіть про те в коментарях, і я вас запрошую на школу або на консультацію. Отже, щасливчики найближчого часу, періоду місяців будуть у нас близнюки, які народилися з третього по десяте червня, леви, що народилися з п'ятого по дванадцяте серпня, овни, народжені з другого по дев'яте квітня, водолії, народжені з першого по восьме лютого, тільці, народжені з третього по десяте травня, терези, народжені з четвертого по одинадцяте жовтня і раки, народжені з третього по десяте липня. Я вітаю всіх, хто потрапив в цей список. Хто не потрапив, знову ж таки, нагадую, що окрім Сонця в нас ще ціла купа планет, тому якщо детально роздивитися ваш резонанс, то обов'язково ми щось та й знайдемо. А я дякую всім, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався. Я щиро вдячна всім за будь-яку підтримку мене і мого каналу. В описі до цього відео є номер картки, куди ви можете єдиноразово скинути підтримку, тому що все ж таки робити такі відео – це робота. Це дуже колосальна робота. YouTube не любить прогулів, але ви знаєте, що я дуже важко перехворіла на ковід і зараз ще відновлююся, тому ще на такому, як це, лікарняному режимі. Звісно, я не в лікарні, я вдома, але тим не менш. Потрошку-потрошку відновлююся, і ваші коментарі, ваші серденька, ваші такі добрі слова і побажання мене дійсно лікують, мене надихають. Я збираюся з силами. І тут, якщо прилітає гарна ідея, я одразу ставлю свій телефончик на штатив і записую для вас відео. Тож дякую ще раз за вашу підтримку. Бережіть себе та Україну і до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока!